Одним з найвідоміших в світі брендів є Coca-Cola. Цей напій знають дорослі і діти в усьому світі. На сьогодні компанія Coca-Cola є найвідомішою компанією на землі. Торгову марку Coca-Cola знають дев'яносто вісім відсотків усього населення на земній кулі. Заснована ще у далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, компанія Coca-Cola сьогодні є найбільшим виробником і постачальником безалкогольних напоїв, а також концентратів і сиропів для їх виробництва, і має понад дев'ятсот заводів у більш ніж двохстах країнах світу. Кожен день в усьому світі продається близько одного мільярда одиниць продукції компанії. Але, звичайно, найвідомішим продуктом компанії є саме напій Coca-Cola. Також ми знаємо цей бренд за такими напоями, як Fanta, Schweppes і Sprite. Компанія здійснює продажі на ринках Європи, Близького Сходу і Африки, Латинської і Північної Америки, Азії. Бути конкурентом компанії Coca-Cola не солодко, а от заробляти разом з нею насправді може кожен. Акції світового гіганта допущені до торгівлі на майданчику NYSE і входять у біржові індекси Dow Jones і ес енд пі п'ятсот. Чому інвестувати у Coca-Cola треба вже зараз? Квартальні доходи Coca-Cola в розрахунку на акцію, опубліковані двадцять першого квітня дві тисячі двадцятого року, склали п'ятдесят один цент на акцію і перевищили оцінку експертів сорок чотири центи. Виручка компанії за квартал склала вісім і шість мільярда доларів США, що також виявилося вищим за очікування. Цей показник виявився на сім і два відсотки вище аналогічного кварталу дві тисячі дев'ятнадцятого року. На сьогодні акції компанії Coca-Cola мають високий потенціал зростання, а також дивідендну прибутковість в розмірі одна ціла тринадцять сотих відсотка. Тому Coca-Cola стала одним з флагманів нашого високодохідного інвестиційного портфеля. Інвестуючи в акції компанії Coca-Cola, ви отримуєте стабільний стійкий заробіток в твердій валюті, зможете захистити свій капітал від інфляції і банківських ризиків, а також отримаєте пасивний дохід під вашим повним контролем. Скористайтесь інвестиційною ідеєю щодо купівлі акцій компанії Coca-Cola. Звертайтесь за детальною інформацією до фахівців Центру біржових технологій.